Чередник Наталя Дмитрівна, мати Чередник Андрія Володимировича, воїна 71-ї окремої єгерської бригади. Мій син у серпні 23-го року пішов на війну. Але так сталося, що у листопаді 23-го року мій син при штурмі не повернувся з штурму. І ось 22-й місяць він рахується безвісті зниклий. Ми всі чекаємо, шукаємо, надіємося на повернення сина додому. Дуже важко чекати, але надія, віра завжди поруч з нами, з матерями, які чекають своїх дітей додому живими. Ми ніколи не здамося і завжди будемо чекати, скільки б не пройшло времені. Ми завжди будемо чекати і надіятися на краще.
Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати, коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти, за свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше.